Поїхали. А на сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо досліджувати взаємодію тіл, і ми вводимо а, таке поняття, як сила, і будемо з ним працювати. Я показую, що те, що я беру, воно є в Human. В Human за сьогодні тема, сьогодні п'яте грудня, сила, графічне зображення сил. Ми будемо сьогодні малювати, тому якщо у вас є з собою лінійка а, і олівчик, було б дуже класно, щоб ви а, могли красиво ще намалювати. Якщо буде не дуже красиво, то можна і так. Далі, тут є відео коротке. А, тут є коротенькі відео, які я буду показувати в презентації, вони е, є окремо, якщо захочеться подивитися. І будете, прошу мене контролювати, що ми, ми з вами будемо е, відпрацьовувати. І так, що у нас з вами є? Е, у підручнику сторінка дев'яносто дев'ять, сторінка дев'яносто дев'ять, і та презентація, яку я показую, вона також у вас є. Я буду працювати з презентацією. Ну, дуже буде трошечки презентацію, трошечки у підручничок. Ще раз, тема сила, рівно, е, тут рівнодійна сила, да? Ну, як запишете, головне, щоб у вас була сила. Давайте сила, гра-, графічне зображення, да? Ну, щоб вже було як там. Сила і графічне зображення сил. Є. Бачите, така у нас собі ялиночка вийшла.
Зараз.
А, сторіночка дев'яносто дев'ять. Трошечки відволічемося до підручничка. І так, у вас є е, е, такий набір е, маленьких е, речень, там, де говориться про силу. Раптом побачив перед собою маленькі зелені вогники і вирішив, що його мать манить нечиста сила. Це про фізику чи ні?
Ні, це не про фізику.
Не про фізику, тобто сили не тільки в фізиці є, да? Море лютували, але сила хвил не відставала від сили вітру. Це про фізику?
Про фізику.
Про фізику, да? Бо хвилі, вони дійсно мають силу. А, я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Не фізика.
Ні.
Ні фізика.
Не фізика, да? Бо в народу сила трошечки інакше. А, як видно, реактивна сила в умовах необгонності – це не жарти.
Це фізика.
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 А, двадцятилітній парубійко в селянському вбранні на імені Іван Сила не квапився.
Ні, ні, ні. Ні, це не
Ні, це просто ім'я, да?
Це не сила.
Це просто ім'я. А вона може, подолавши силу земного тяжіння, піднятися на повітряній кулі.
Це фізика.
так, фізика.
Фізика, да? Тобто сила є у фізиці, сила є не у фізиці. Що ми розуміємо, якщо це просто сила, не стосується саме фізики? Це що? Це у нас
Видумано.
Ні. Це щось нас а, кудись притягує, да?
Роз-
Або там відштовхує, тобто, а, але не з фізичної точки зору, ну, наприклад, а, а, інколи кажуть, я тебе сильно люблю.
Так.
Так?
Ну, це не з фізичної.
Да. Це не з фізичної точки зору, але сила мається на увазі, що є якась е, взаємодія, да?
Ну, це от.
Тобто підсилення таке.
Угу.
Підсилення. А, силач. Це до фізики дотикається?
Ні.
Напевно.
Ну, силач, це означає, що сильна людина, що вона може?
А, а, да, вон,
Може, ну,
Піднімати важкі речі.
вона.
фізика.
Тобто тут до, до, до фізики дотично. Ну, побачив, да? Він піднімає важкі речі, значить він взаємодіє.
Так.
Далі. Сильні почуття.
Ні, це не фізика.
Ні, це не фізика, це психологія, да? Сильний вітер.
Так.
Фізика.
Фізика, да? Сильний мороз. Хитре питання, да?
Фізика.
Не зовсім. Дивіться, а чи моє, має мороз силу? Мороз може щось підняти?
Ні.
Ну, ні.
Ні. Тобто сильний мороз, це мається на увазі великий, да? Тобто дуже часто ми сильний це велике заміняємо. Просто щоб ви розуміли, що фізика, слово сила розуміє це як дію. Ну, сила – це щось повинно відбуватися.
Ну,
А коли сильний – це великий, то це не фізика, це просто слово сила у нас є. Поїхали далі. І так, що таке сила? Давайте ми з вами сформулюємо. Ми з вами на попередніх уроках дізналися, що тіла між собою взаємодіють.
ну, діють.
Да?
Ви
Так от, як пояснити, чи вони сильно взаємодіють, чи слабо взаємодіють, чи взагалі ніяк не взаємодіють? Для цього ввели таке поняття, як сила. Я жовтеньким виділив, запишіть, будь ласка, сила – це фізична величина, міра взаємодії тіл. Тобто, наскільки сильно взаємодіють тіла.
А що це за формула?
Це не формула.
це ж. А що?
Ну, F е, равно H.
Сила, ще я до цього дійду. Сила позначається літерою F. Англійську вчимо.
А.
Як буде англійською сила?
Strong?
М-м.
Ну, е, це не F. Strong це
Ні.
Знайоме?
сильний.
Так, я, по-моєму, з помилкою. А ну, в кого є перекладач? Як буде сила на, з української на англійську?
Зараз.
По-моєму, отак буде. Або force, або force. Ні, force буква S отак. Да, ні?
Strange. Е, англійською буде strange.
Strength ще сила. Сильний, а не сила.
Ні, ні, strange це, да, саме сила, сили.
Ну, strange – це сила. Strong – це
Strength це сильний. Это характеристика.
Сильний. Да, а нам треба сила.
сила.
Ну, я сейчас перевод.
Ну, знайшов, ні?
Ну, я смотрю в переводчике strength.
Force. Ви, п- е, там вместо е, S, е, C, оце як е, русскою.
Ага, бачу він. А, ну, от я, да, force, да? Ну, значить, я правильно перший раз написав.
Force.
Я англійський трошечки прогулював, давно, верніше, вчив. Да, force. Сила, дія, да.
А, power.
А strength це також може бути сила, але, ну, знаємо, да, що є слова синонім. Так от, force це є сила, тому позначають літерою F. Тому позначають літерою F. Є, да?
Ну, я зрозумів, або strength, або power може бути. Ну, power.
Е, може бути power, але power це мощь, не сила, а мощь. Ну, трошечки інше поняття.
Так, це мощь.
У нас power також буде, але трошки пізніше.
То strength буде strength.
Сила F, від слова force. Вимірюється вона у ньютонах. Пояснюю, чому у ньютонах. Тому що був такий е, вчений фізик, англієць, звали його Ісаак Ньютон.
Тому що Ньютон.
Він е, саме почав досліджувати взаємодію тіл. Можливо, ви чули, ви таке не вивчали, будете гораздо пізніше. Закони Ньютона. Перший закон Ньютона, другий закон Ньютона.
Так.
Це е, закони, за якими е, живе наш механічний звичайний світ. А, і на його честь назвали, е, він це досліджував, назвали це одиничку ньютонами. Один ньютон. Є, да? О, в підручнику ж у вас є сторіночка сто один, там є сила. Я не знав, куди подивитися. Є, да? Записали собі? В ньютонах вимірюється.
Так, так.
Квадратні дужки – це означає, що це одинички вимірювання. Вимірюються у ньютонах. Поїхали далі. Що таке один ньютон? От, ну, це трошечки важкенько, бо кілограми ми можемо зважити, да? А ось силу поміряти. Є у нас прилад просто силу поміряти?
Ну, є такі прилади.
Ну, ми сьогодні розберемося, але все одно не зрозуміло, що таке ньютон.
Так.
Так от, якщо у вас є речовина в якомусь тілі, і вона важить ровно один кілограм, і ви будете її штовхати або тягнути, і вона змінить швидкість на один метр за секунду, то це буде сила один ньютон.
Так.
Трошечки важкенько. Запишіть, як зрозуміло. Тобто, один кілограм зрушити зі швидкістю один метр на секунду. Або я одну секунду на один кілограм і протягнув на один метр. Так, зрозуміліше може буде? Один ньютон – це я за одну секунду один кілограм протягнув на один метр.
А як пишеться е, К- е, М H или К H? Ну, один ньютон.
Хто М H, хто К H?
Ну, знизу похідні одиниці.
Не зрозумів. Ну, К Н кілоньютон, міліньютон.
А.
Кілоньютон – це тисяча ньютонів, міліньютон – це одна тисяча ньютонів. Ну, в основному ми будемо в ньютонах працювати.
Щоб ви зрозуміли, чи це маленька сила, чи велика, а, мені треба один кілограм за одну секунду протягнути, а, змінити швидкість на один метр на секунду, тобто протягнути його один метр. Ну, доволі таки велика, да, сила? Поїхали далі. Прилад, який дозволяє виміряти, називається динамометр. Ми поки що а, не вчили а, фізичний принцип його дії. Він побудований на такому принципу. Ви знаєте, що є речовини, які вміють під силою сили розтягуватися.
Так.
І можна просто поміряти, наскільки вони розтягнулися.
Так.
Тобто для виготовлення, бачите, тут є пружинки, або це можуть бути якісь, як ото в еспандері. Просто е, виміряно, яку висоту, яку довжину розтягування дає яка сила. Тобто взяли, просто поміряли. Це називається динамометр. Чому е, динамометр, е, е, дин, е, дин, dynamic – це рух, а динамометр він дозволяє нам поміряти цей рух. Ну, таке собі притягнуте, але вирішили, що називається він динамометр. Подивіться, сторіночка сто один, у вас є інші динамометри. Побачили?
Так.
Е, шкільний лабораторний, ну, о, він там є в кабінеті фізики, якщо буде потрібно, я його, в принципі, покажу, але а, ми, він буде в лабораторній роботі, ми будемо ним використовувати. Далі, демонстраційний, це кругленький, такий, як у вас тут є. І цифровий, чим відрізняється цифровий? Що він
Він електро...
Ну, тим, що він е, показує табло.
показує одразу на табло, да. Ну і кистьовий, це можна поміряти силу. Може, у вас є вдома еспандер, який ви здавлюєте для тренування?
Ні, Олександра немає.
Типу того, да.
Ну, бачили, можливо, такий тренажер, який я
Є, є.
А, ну, бачу.
можу здавлювати пальчики. А це я можу поміряти. Або, можливо, ви е, е, їздили в парк атракціонів, там дуже часто
Ну, це ж е, міряється е, не речовини, а іменно твою.
сила удара груша. Да, він мірить твою силу, да, яку, з якою силою ти давиш. Сила удара. Били по грушки?
Ні.
Ну, ну хоч бачили.
Так, бачила.
Да. І там також вимірюється сила удару, там також є спеціально, ну там трошечки складніше, але вимірюється.
Так, бачу.
Тобто це є динамометр. Да, є. А, ось у вас запропонована сторіночка сто один, пояснення. Футбольний м'яч масою пів кілограма за одну секунду змінює що? Швидкість на один метр за
Е, з- Один метр
Один метр на секунду.
секунду. Це означає, що на нього діє сила нуль цілих п'ять десятих ньютона.
Ньютона.
Ну, мені, чесно кажучи, складненько уявити, просто щоб ви уявляли, що ньютони пов'язані зі зміною стану. Тобто, якщо не було руху, почався рух, або рух, був рух, він зупинився, або а, був рух, став ще активніший рух, тобто зміна швидкості, це пов'язано. Поїхали далі.
А, чому сила величина векторна? Подивіться, будь ласка, в мене є два а, чоловіки, які діють на машину. Чи рух однаковий, чи різний?
Однакові.
Точно однаковий.
Ні, різний, різний.
Ну, напрямок ні. Е, Напрямок ні.
Ага. Тобто і та, і та машина котиться, да? Бачите, що машина одна, але вона котиться в різному напрямку. Чому це так буває?
А, да.
Пам'ятаємо, що я можу штовхати, а можу
Толка. А, тяг...
тягнути, да? І від цього буде залежати, куди буде рухатись. Тому, коли кажуть про силу, обов'язково повинен бути, куди саме я цю силу дію. Тому це називається векторна величина. Можна записати сила векторна величина, а можна записати сила має напрямок. Запишіть, будь ласка. Я думаю, що векторна не дуже, да, буде зрозуміло? Ну, просто якщо ви зустрінетесь, вектор – це коли щось на, напрямлене. Сила має значення і напрямок. Сила має значення і напрямок. Є?
Є.
Поїхали далі. Ще раз дивимося. У вас на в, сторіночка сто два є такий же приклад, тільки там він намальований. Що відбувається? Перша книжка поїхала вгору, а друга почала крутитися. Чому? Є ідея, кажи, Вова.
Тому що, е, е, тому що в неї інший напрямок.
Тому що ми в різному. Тому що ми толкаємо з.
Ну, спробуйте, спробуйте самі. У вас є книжка з фізики біля вас?
Так.
Так.
Закрийте і спробуйте її совати по центру, і спробуйте за куточок. Чи такий самий рух буде, як тут?
Ні, тому що там з куточку.
Чому?
Ми теж толкаємо з різних точок.
Бо це, я ще раз, у вас співпадає так, як на малюночку?
Так.
Так.
Вова, в тебе піднята рука залишилась, я не розумію, що вона означає, тому питаю.
А, ні, ні.
Що це означає? Це означає, що я силу приклав, але результат зовсім різний. Чому? Тому що я приклав у різне місце. Всі розуміють, що якщо я буду за центр штовхати, то воно буде рухатись прямо.
Так.
Тележку в супермаркеті возили?
Так.
Якщо я беру двома руками і разом везу, то вона їде прямо. А якщо я буду одною рукою за одну сторону, вона прямо поїде?
Воно поворачує.
Вона хоче повертатися. Тому сила має ще місце, куди я прикладаю. Запишіть, будь ласка, кома, і має точку прикладання. Тобто, куди саме я її приклав. Від цього залежить а, результат дії сили. Тобто, якщо я правильно приклав, моя сила правильно о, отримає результат. Якщо я приклав неправильно, результат буде, але не такий, як я хотів би отримати. Ну, якщо я хотів порухати книжку. Зрозуміло, да, навіщо?
Так.
Ще раз. Величина сили. Я можу легенько штовхати книжку, а можу сильно штовхати.
Так.
Буде різниця в русі книжці?
Так, буде.
Так буде.
Буде. Якщо я буду штовхати в різних напрямках, буде різниця в дії сили?
Так.
Ні. Н-
Точно ні. Я книжку штовхаю вперед, я книжку штовхаю назад. Точно вона рухається однаково?
Е, ну, напрямок ні.
Ще раз. Результат буде однаковий? Ще раз, ти стоїш з возиком в магазині. Ти його штовхаєш чи, чи тягнеш на себе? Результат однаковий буде чи різний?
Однаковий.
Я став з возиком, тягну на мене, куди рухається возик?
До мене.
Штовхаю, куди рухається возик?
Від мене.
І це називається однаковий результат?
Не одно.
Точно однаковий? Чи ти підеш до каси, чи ти підеш від каси?
Ні.
Точно однаковий результат?
Ні.
Ні, да?
Льо.
Тобто результат буде різний, тому що різний напрямок і різний буде результат. Але сила, з якою ти тягнеш, однакова. Ну, уяви собі, тобі треба а, підняти коробку, а ти її вниз давиш. Ти її зможеш підняти, якщо я вниз давлю?
Ні.
Ні. Тому результат залежить від того, який напрямок. Ну і точка прикладання, я сподіваюся, що зрозуміло, да? Де я цю силу прикладу? Якщо в правильному місці, буде правильний результат, якщо в неправильному, результат буде знову неправильний. Поїхали далі. А, ще раз, підсумовуємо, це малювати не обов'язково, якщо у вас є сила має значення, сила має напрямок, сила має точку прикладання. Записали собі, є у вас ці три, три штучки?
Так.
Ні.
Є, да? Поїхали далі. І так, розберемо цей малюночок. У вас є м'ячик і є дві сили. М'ячик б'є нога. Куди ця сила направлена?
Вперед.
Вперед.
Ну, або на, зараз направо, да? У нас немає перед, у нас є направо. М'ячик падає, на нього щось там діє. Да? Якщо він падає, значить на нього щось діє. Куди направлена сила?
Сила тяжіння.
Вниз, да?
Так.
Точка прикладання, подивіться. В центрі. Чому? М'ячик хтось штовхає?
Ні.
Ні. Якщо конкретно ніхто його не б'є, не штовхає, то ставлять в центрі. А якщо, наприклад, футболіст б'є, я можу поставити, що він прямо в центр м'ячика б'є?
Не завжди він в центр.
Ти можеш вдарити в центр м'ячика?
Ні.
Всередину, ось сюди. Не можеш, тому ти б'єш або сюди, да, або сюди з краєчку м'ячика.
Ні.
І як мені відобразити, що сила більша? Це робиться ось таким малюночком. Наприклад, оце сила маленька. Так, давайте я включу, щоб була стрілочка. Ось це сила маленька, а це сила
З- Скорость.
Ні, сила більша. Сила так само, як і швидкість, має напрямок. Чому сила, а як і швидкість? Швидкість залежить від того, з якою силою я буду діяти.
Так.
Да. Тому швидкість і сила пов'язані, просто ми з вами таке ще не вчили. Ось так вони зображають. Я б дуже хотів би, щоб ви зобразили якийсь з цих малюнків, або ось цей, або ось цей. Тобто тіло ми зображаємо за допомогою. Тіло зображаємо за допомогою. Можна буде робити отаке тіло, можна робити тіло кружечок. Зрозуміло, чому ми спрощуємо, да?
Так.
Ну, будь-що, просто якусь фігурку. Далі, а, точка прикладання сили ставиться в тому місці, звідкиля ви будете її виводити. Можна зробити направо, можна зробити вниз, куди захочете, абсолютно. Головне, щоб у вас вона вийшла. І напрямок сили – це стрілочка. Пишеться вона F. Якщо є декілька сил, то можна ставити еф один або еф два. Це залежить від того, якщо у вас на одному малюнку буде декілька сил. Зрозуміло, чому, якщо декілька, треба циферку ще ставити?
Так.
Щоб їх не переплутати, да? І ось тут є позначки. Наприклад, ось ця позначка означає один ньютон, наприклад. Знаємо, да, що для того, щоб порівняти, треба, щоб було якесь... Ну, не завжди ж ми можемо лінійку прикладати, да? Тому позначають позначками. Тобто ось це є один ньютон. Скільки в мене вийшло позначок? Раз, два, три. Тобто ця сила має величину
Три позначки.
три ньютони. Ну, позначка – це один ньютон. Да? Ось тут є порівняння. Дивіться, дві сили. В першої раз, два, три ньютони. В другої раз, два, три, чотири, п'ять ньютонів. Зрозуміло, що ця сила буде більша.
Зрозуміло, так.
Є, да? У вас сторіночка сто три, і є такий же малюночок, тільки там візочки. Побачили?
Так.
Сторіночка сто три, тільки там візочки. Ну, зараз ми теж до візочків візьмемо. Уявіть собі, нам треба порівняти е, різні сили, але вони складаються таким чином. Ось у мене е, тут їде хтось, його тягнуть, скільки сил тягне?
Дві.
Дві. А тут тягне одна сила, да?
Одна.
Як ви думаєте, е, хто буде швидше тягнути? Два китайці чи один осел?
Два китайці.
Точно? Ні, ну це жартівливий малюнок. Ну, як ви думаєте, дві людини перетягнуть одного коника по швидкості?
Напевно, так.
Точно. Ну тоді, якщо у вас є десь знайомий з кониками, посорівнуйтеся. Коник буде вести повозку, і ви вдвох. Коник набагато сильніше. Ну, давайте погуглимо. У нас є трошки часу? Не зовсім. У нас часу немає. Погугліть, будь ласка, а, сила людини і сила коня.
Різна.
Ну, просто Льоша сказав, що дві людини сильніше за одного коня.
Ну, так. Ну тут же ослика на кінь.
Ну, хорошо, за одного осла. Ну, просто погугліть, можливо, там знайдете щось. Насправді, це жартівливий, тому що якщо буде дві маленькі сили, то вони не обгонять одну велику силу.
Ну так.
Ні.
Ну, це, так як ти сказав, в мене є а, а, вантажний, вантажівка велика.
Так, не обгон.
Є, бачили, вантажівка велика?
Угу.
Вона везе великий причіп.
Так.
І я до неї причіплю два легковика. Точно вони його швидше повезуть.
Ні.
Та вони з місця не зрушать, хоч їх і двоє, але вони менші, ніж той легковик. Так само тут. Це просто жарт. Насправді, якщо сили в одному напрямку, то вони додаються, то вони додаються. Називається тоді рівнодійна сила. Запишіть, будь ласка, рівнодійна сила. Бачите, тут вона позначена літерою R. Давайте ми виправимося в моїй презентації, тому що в вашому підручнику вона також позначається літерою F. Да, ну нехай буде F. У мене вона позначалась літерою R. Літерою F, просто F. Це рівнодійна сила. Ну, тут вона позначається літерою R. Рівнодійна сил. І а, рівнодійна – це коли сил, сил декілька. Запишіть, будь ласка, сил декілька, тому є рівнодійна. Щоб це було простіше уявити, я завжди приводжу приклад, коли вас тягнуть за руки. Якщо вас двоє друзів тягнуть в одну сторону,
То вони будуть, е, ну, тягнути туди.
то вони допомагають друг другу, да, і ви дуже швидко за ними побіжите. Якщо двоє друзів тягнуть в різні сторони,
Ну, ви будете стояти на місці, якщо от
то ви будете стояти, ну або хтось з них сильніше, ви трошечки порухаєтесь, або право-ліво, або, може, ви гулялися в перетягування каната, це така забавка є.
так.
Е, хто перетягне кого. Тобто рівнодійна сил може бути меншу за всі ці сили, якщо вони заважають друг другу, або більшу за всі ці сили, якщо вони діють в одному напрямку.
В одну сторону. Запишіть, будь ласка, якщо в одну сторону сили додаються, якщо в різні сторони віднімаються. У вас є у підручничку сторіночка сто три. F дорівнює F один плюс F два, F дорівнює F один мінус F два. Це рівнодійно. Протилежні сторони. Рухається возик, але повільно, тому що сили заважають один одному. Є, да?
Так.
Так, є.
Подивіться, сторіночка сто чотири. Давайте разом з вами погуляємося по підручничку. І так, у нас два хлопці штовхають в одну сторону сто і двісті ньютонів. Скільки буде відповідь? Там є відповідь.
триста.
Яка сторінка?
сто чотири. Чому триста?
Ну, тому що вони в одну сторону.
На одну сторону, тому і дорівнює триста.
В одну сторону це означає, що, що вони допомогли, тому сила збільшилась. Вони тягають в різні сторони. Один сто, а інший чому написано мінус сто?
Тому що другий в в іншу сторону тягне.
В іншу сторону, тобто треба відняти, тому написали, що він діє в іншу сторону, значить від'ємною силою. Да? І в результаті трошечки рухається. А якщо вони рухаються з однаковою силою,
То вона буде стояти на місці.
буде стояти на місці, це означає, що так це кажуть, що сили скомпенсовані. Да?
Стовані.
Означає. Да? Ще раз. Результуюча нуль, тому що два однакових дядьки штовхають машини в різні сторони. Або два однакових дядьки тягнуть в різні сторони однаково. Ніхто не може перетягнути, канат залишається на місці. Є, да? Так, давайте перевіримо, чи все ми з вами записали. Е, тема не складна, просто ж треба е, зрозуміти. Так, що таке сила? Записали?
Так.
Так.
Е, що означає один ньютон?
Записав.
Мгм.
Записали.
Так.
Який прилад вимірює силу?
Е,
Динамометр.
Динамометр.
Да.
Динамометр.
Да. Які властивості, да? Що у нас є? Величина або значення,
Швидкість.
напрямок і точка прикладання.
І швидкість. А, точка прикладання.
Льош, три оці запам'ятайте. І рівнодійну силу ми з вами записали. Е, е, дивіться, е, ви зі мною сьогодні активно працювали, тому у Льоші сьогодні плюс два, у Вови трошки менше плюс один.
Так.
Ви можете додатково просто не робити, якщо захочете, можете для себе зробити. Можна просто тест, або буде страховочний бальчик.
Добре.
Все, запис я
Все добре.